У мене кожного місяця є інвестиція, яка себе не виправдала, де я сподівався заробити умовно 38 річних, але мені не вдалося, я встряг в об'єкті. У мене є інвестиції в шикарні комплекси, які ви відвідуєте і вам все подобається, але я як інвестор дуже незадоволений. Наприклад, у мене є будинок в Shelest Home, класний комплекс, всі задоволені, висока завантаженість, всім подобається. Я особисто як інвестор в повній сраці. 3 роки мій конкретно будинок не працює і не будується.
Правильне формулювання було би, що максимально невдалою була інвестиція не в Shelest Homes, а поруч з Shelest Homes. На сьогоднішній день, за офіційною версією Concord Capital, наші будинки не входять в офіційну частину Shelest Homes, але знаходяться на одній території. Тому правильно було би сказати, що це була інвестиція біля Shelest Homes, а наші претензії щодо недобудови і фантастичних технічних факапів – це претензії до Євгена Леськіва, КБД Estate.